Що означає е, заявка Пуйла про те, що е, вони готові знову до переговорів з Україною, які можуть, за його словами, початися в Туреччині? Ну, це означає в першу чергу те, що е, становище Рашки зовсім не таке впевнене, як Пуйло і компанія намагаються зображати. Російська економіка летить у прірву, російська військова машина пробуксовує, втрачаючи дуже велику кількість особового складу. Це, власне, В П К працює на надрив, тому що е, витягує всі соки з економіки і десь, десь от цей надрив може статися. Пуйло це все розуміє і е, розуміє, що краще б йому це все зараз закінчити. Тим більше е, фактором стала е, поразка Ірану від е, ізраїльської і, головне, американської зброї. Пуйло не очікував, що Америка так жорстко ударить по його союзникові, що його союзника Америка просто таки сплющить е, своїми бомбами, ну, фактично виведе із гри. І під е, впливом цих факторів Пуйло е, фактично пішов на поп'ятную. Від риторики «ми побіждаємо» до риторики «ми готові к переговорам». Що потрібно Україні зараз? Україні потрібна підтримка Америки. Підтримка зброєю, підтримка економічна, фінансова і підтримка санкціями. Достатньо просто продемонструвати Трампу і його команді, що Америка готова застосувати проти Росії термоядерні санкції. Достатньо Трампові е, запустити процес підготовки до цих термоядерних санкцій, е, своїм указом у Білому домі знову сформувати групи по підготовці цих санкцій, і в Кремлі е, сигнал зрозуміють. Зрозуміють, що пора реально домовлятися і зупиняти цю війну е, по лінії розмежування без всяких претензій на незахоплені території. Як заставити Трампа і американців діяти таким чином? Тільки один спосіб – призначити адекватних переговорників. Е, у владі, на жаль, таких немає сильних, які могли б переконати Трампа і його команду. Такі є в опозиції. Президенту Зеленському і його оточенню треба дуже добре і дуже швидко подумати, хто із його політичних опонентів, але із патріотів України, хто є в опозиції, може вплинути на позицію республіканців, хто може е, вплинути на позицію самого Трампа, кого Трамп особисто знає і е, з ким він працював, і кого поважає його партія республіканська, і до кого е, е, він і вся партія готова, готові дослухатися, коли кому вони вже давали джавеліни в історії, і е, зателефонувати цій людині і запропонувати роль головного переговорника, послати е, сильну команду в Америку на чолі з цією людиною і добитися е, потужних стартових можливостей для України.